Надія Красоткіна. Вишиванка. Заграло сонечко у синім небі зранку, заквічена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку. Вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла, знань, до щастя нас веде. А вишивка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю іде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, що оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди. І зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світі йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду. І ти її із гордістю носи. Бо ми народ, в світі ми українці, нас мова красивіша серед мов. На рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі у нас воля, воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.